Числа, 7 розділ. І сталося того дня, коли Мойсей закінчив ставити скинію, і помазав її, і посвятив її та всі речі її, і жертівника та всі речі його, і помазав їх та посвятив їх, то поприносили Ізраїлеві начальники голови домів своїх батьків, вони начальники племен, вони ті, що стояли над переліком, принесли свою жертву перед Господнє лице, 6 критих возів і 12 волів, віз на двох начальників, а віл на одного, і поставили їх перед скинією. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: візьми від них, і будуть вони, щоб виконувати службу скинії заповіту, і даси їх левитам, кожному за службою його. І взяв Мойсей вози та воли, та й дав їх левитам. 2 вози та 4 воли дав Гершоновим синам за їхньою службою, а 4 вози та 8 волів дав синам Мерарієвим за їхньою службою під рукою Ітамара, сина священника Аарона, а Кегатовим синам не дав, бо на них лежать служба святині, на плечах повинні носити. І поприносили начальники жертву на провину жертівника в день його помазання, і поприносили начальники свою жертву перед жертівника. А Господь промовляв до Мойсея: по одному начальнику на день нехай приносять своє приношення на понову жертівника. І був той, хто першого дня приніс своє приношення, Нахшон, син Амінадавів, Юдиного племени. А жертва його одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнат однорічних. Оце приношення Нахшона, Амінадавового сина. Другого дня приніс Натанаїл, син Цуарів, начальник Іссахарів. Приніс він своє приношення. Одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині. Обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Натанаїла, Цуарового сина. Третього дня начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Еліява, Хелонового сина. Четвертого дня начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедурів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву, одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Еліцура, Шедеурового сина. П'ятого дня начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадіїв, його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Це жертва Шелуміїла, Цурішаддеєвого сина. Шостого дня начальник Гадових синів Еліасаф, син Деуїлів. Його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Еліасафа, Деуїлового сина. Сьомого дня начальник Єфремових синів Елішама, син Амігудів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Елішами, Амігудового сина. Восьмого дня начальник синів Манасії Гамаїїл, син Педуцурів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Гамаліїла, Педоцурового сина.
Дев'ятого дня начальник Веніяминових синів Авідан, син Гедіонів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Авідава, Гедіонового сина. Десятого дня начальник Данових синів Ехіезер, син Амішаддіїв, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Ехіезера, Амішадаєвого сина. 11-го дня начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на мучну жертву, одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Пагіїла, Охранового сина. 12-го дня начальник Нефталимових синів Ахіра, син Енанів, його жертва одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на мучну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних. Оце жертва Ахіри, Енавого сина. Оце обряд освячення жертівника в дні його помазання від Ізраїлевих начальників. Срібних мисок 12, срібних кропильниць 12, золотих кадильниць 12, 130 шеклів одна срібна миска і 71 кропильниця. Усе срібло посудин 2400 шеклів на міру шеклем святині. Кадильниць золотих 12, повні кадила, по 10 шеклів кадильниця на міру шеклем святині. Усе золото кадильниць 120 шеклів.
Уся велика худоба на цілопалення, 12 телят, баранів 12, ягнят однорічних 12, та жертва хлібна їх, і козлів 12 на жертву за гріх. А вся худоба мирної жертви 24 теляти, баранів 60, козлів 60, ягнят однорічних 60, одне обряд освячення жертівника по помазанні його. А коли Мойсей входив до скинії заповіту, щоб говорити з ним, то він чув голос, що говорив до нього з-понад віка, яке на ковчезі свідоцтва, з-поміж обох херувимів говорив він до нього.